Вітаю! Я Саша Гуржий, ваш туристичний агент та експерт по Мальдівським островам. В цьому випуску хочу розповісти вам про бронювання готелів. Де краще забронювати, через кого, чи взагалі варто бронювати Мальдіви через Booking. Все вам обов'язково розповім. А, зараз вже відбувається моя третя поїздка за останній рік на Мальдіви. Е, відвідав я більше двадцяти резортів і хочу розповісти вам в загальному мої враження щодо бронювання. Е, їздив я і від туроператорів, бронював я готелі і напряму, спробував бронювати і через Booking для себе, щоб зрозуміти, що краще працює. Але я як туристичний агент бронюю майже завжди все через туристичних операторів. Це тому, що вони працюють напряму з приймаючою стороною. Якщо якісь питання виникають, вони швидко вирішуються в телефонному режимі, і туроператори завжди мають найкращі ціни. Зараз я перебуваю в готелі Avani плюс Fares. Це новий готель, який відкрився в двадцять третьому році. З кожним днем він вдо-, е, вдосконалюється. І на момент перебування, на момент зйомок цього готелю, тут я провів три дні. Мені готель дуже сподобався, неймовірний сервіс, ось такі неймовірні види, хороше харчування. Готель працює і на все включено, і на всіх інших типах харчування. А головне, даний готель працює з одним із туроператорів, нашими партнерами, які мають відразу прямий контракт з цим готелем і, відповідно, будуть найнижчі ціни. Давайте тепер повернемось до букінгу. Я розумію, що багато хто з туристів, подорожуючи самостійно, а, обирає Booking для своїх бронювань. Це може бути Європа, це може бути Іспанія, Італія, Греція, Болгарія, якісь інші країни, але не Мальдіви. Тому що, по-перше, в букінгу може бути ціна лише за проживання без податків, без, е, зборів. І коли ви приїдете в готель, вам потрібно буде ще відсотків десять-п'ятнадцять доплатити за збори. Про це Booking не повідомляє. По-друге, на букінгу ціни вказані лише на проживання без трансферів. І уявіть, Ви купуєте собі квитки, ви, ви бронюєте на Booking е, проживання, прилітаєте на Мале, і ви не знаєте, що далі робити. Ви бачите стієчку вашого готеля, тому що в аеропорту є багато стійок готелів. Ви бачите стієчку вашого готеля, але ви не знаєте, як добратися до готеля. Підходите на стійку, вас запитують, please, transfer voucher. А у вас його немає, тому що Booking ці ваучери не робить, не продає, не бронює. Трансфер потрібно бронювати окремо. І дуже часто, коли туристи цього не знають, доплачують ще, ще в середньому дві-три тисячі доларів лише за трансфери. Тому що гідролітак, вартість трансферу з людини в дві сторони в середньому вісімсот доларів. Тому я вам дуже не рекомендую бронювати саме Мальдівські острови через Booking. Забронювавши там, у вас буде як мінімум ще, можливо, навіть половина суми доплати. Ці доплати в Booking не йдуть, і коли ви приїжджаєте, ви про це дізнаєтеся. У мене навіть був такий випадок у колеги, не в мене, але в колеги. Туристи хотіли бронювати Шрі-Ланку. Вона їм прорахувала, все сказала, ціну озвучила, це розповідала нам на зустрічі. Туристам ціна не підійшла, вони знайшли десь дешевше. Вони знайшли дешевше, забронювали, приїхали в аеропорт Бориспіль з валізами, готові до відпочинку. Завтра в них вже буде Індійський океан, відпочинок на Шрі-Ланці. Шукають на табло свій рейс, а рейса немає. Набирають цю агенту, цього агента, якого вони не забронювали тур, тому що їм було дорого, і питають: ми забронювали тур на Booking, але чомусь в Борисполі немає нашого рейсу на табло. І агент їм пояснює, що ви забронювали лише проживання, а до цієї вартості ще йде авіапереліт в дві сторони, до цієї вартості йде ще страховка, без страховки вас в країну можуть навіть не пустити. До цієї вартості йдуть ще трансфери. Тому ті ціни, які ви бачите на Booking, на деякі країни вони можуть бути класні, цікаві, да? Але на такі напрямки, як Мальдіви, їх потрібно бронювати саме через агента. Тому що, якщо якесь питання виникає, ви не встигли на рейс, ви не встигли на пересадку, наприклад, з, ви летите через Доху, в Досі у вас стиковка, ви не встигли на другий літак, вам потрібно повідомити готель, що ви будете завтра, або що вам потрібно перенести час, трансфер на інший час. Ви набираєте мене, свого туристичного агента, повідомляєте про це, я вам швиденько протягом тридцяти-сорока хвилин шукаю інший рейс, звичайно, пересаджую вас на інший літак, телефоную партнерам, говорю, що туристи затримуються, вони прилетять на наступний рейс, щоб трансфер їх дочекався і відвіз в готель. Ці питання вирішуються в телефонному режимі. Коли я ще не був туристичним агентом і також бронював через Booking, мені вистачило досвіду проживання, бронювання в Італії. Коли я забронював класний номер, делюкс, з гарним видом, і знаєш, що я забронював, і за, не за найнижчу ціну. А приїжджаю я в готель, мене поселяють в самий найгірший номер на криші. Я пишу Booking, а Booking на це майже не реагує, тому що відповідають на Booking рандомні працівники, рандомні менеджери, які на кол-центрі. І ці рандомні менеджери знаходяться в різних країнах світу. Коли вони вам відповідають, вони пишуть: мене звати так-то, так-то, я з такої-то країни, допоможу вам вирішити ваше питання. Добре, якщо вони відпишуться найближчими годинами, але Booking повідомляє: ваш запит ми опрацюємо і зв'яжемось з вами протягом двадцяти чотирьох годин. І коли виникає така проблема, що ви прилітаєте, у вас була затримка, ви не знаєте, чи дочекається вас ваш трансфер, як повідомити готель, як взагалі вирішити питання, які склалися під час вашої подорожі, Booking в цьому не допоможе, тому що відповідають вони протягом двадцяти чотирьох годин і відповідають рандомні менеджери. Один вам відписався, у вас пропав зв'язок, пишете їм знову, і на ваше наступне повідомлення відповідає інша вже людина, яка починає читати переписку, перепровіряти всю інформацію. Е, по Мілану в мене гроші так і не вернулись, тому що вони там довго-довго виясняли, і я зрозумів, що мені буде простіше не витрачати на це час, просто закрити очі і через Booking не бронювати, а тим паче з Мальдівами. Тому я вам дуже рекомендую бронювати саме через туроператорів, через агентів.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в Innstagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Плюс, бронюючи тур через туристичного агента, який вже був на Мальдівах, знає резорти, знає нюанси, агент підбере вам кращий готель. Тому що, ось, наприклад, попередній готель, в якому я проживав, Dusit Thani. Це тайська мережа. Я був в Dusit Thani, в Паттайі, в Таїланді. Мені готель дуже сподобався. Цінник на готель Dusit Thani на Мальдівах був не самий низький в порівнянні з хорошими, класними п'ятизірковими готелями на Мальдівах. Але коли я приїхав, я побачив втомлений старенький готель, я побачив слабенький сервіс на чотири з мінусом, камені в океані, де купатися майже неможливо. Є певні частини, де пляж ідеальний, але поруч з певними категоріями віл купатися неможливо. Якби я туди відправив ці віли своїх туристів, Я б цих туристів втратив би, тому що вони потім до мене б не звернулися. Тому таких нюансів дуже багато. Тому якщо ви плануєте відпочинок на Мальдівах, я вам раджу підійти серйозно до цього питання, обрати свого туристичного агента, який знає напрямок, який допоможе вам обрати класний готель, щоб вам Мальдіви зайшли. Тому що якщо ви їдете на Мальдіви вперше, варто отримати ті враження, яких ви очікуєте. Якщо ви їх отримали, то Мальдіви залишаються назавжди в ваших сердечках, і хочеться потім повертатися сюди щороку. І я впевнений, що мої глядачі, ви найближчим часом будете відпочивати на Індійському океані, на Мальдівських островах. Я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся. А в наступних відео розповім вам про нові готелі, розповім вам, чи варто бронювати готель на трьохразовому питанні харчуванні і чи варто переплачувати за all-inclusive, а також розповім, які медикаменти обов'язково взяти з собою на Мальдіви, щоб, щоб все було добре.